Sorry, Аракі, вони все-таки вибрали людину бензопилу. Салют, MacBook, з вами Фаренгейт. <laughs> Що за бред? Фуджімото Тацукі, людина, про яку я навіть не знаю точної дати народження. В будь-якому випадку він народився при каденції Кравчука. Дякую, Макарич. Фуджімото Тацукі народився 10 жовтня 92 року. Або 93-го. Малювати почав рано, але в його місці з малювання були лише гуртки по живопису. Маслу. Тьфу, не цим. Гадаю, живопис теж непогано. Скажу до довідки, що в основному мангаки на початках стають асистентами відомих мангак. І потім вже роблять все самостійно. Але Фуджімото не такий, він почав одразу ж в соло. Перша його серйозна робота — це «Вогняний удар» 2016 року. О, це каденція Петра Порошенка! Гетьман ніяк інакше. «Вогняний удар» — це неординарна манга. Там на перших сторінках вообще сокирою руку відрубають. Ну, в принципі, в цьому і весь автор, бо манга «Людина бензопила» теж має свої приколи. Наголошую, що саме манга, аніме адаптація більш лайтова в цьому плані. Ну, в будь-якому випадку манга успішна. Тепер сама людина бензопила. Манга виходила з 2018 року до 2020. Потім в 2022 році здобула продовження. Ну, коротко переказувати сюжет не буду, бо ви і так, мабуть, мангу прочитали або аніме подивилися, як мінімум. Лишень візьму моменти, які вирізняють його почерк в цій та іншій роботі. Фуджімото любить домінацію жінок. Коли в коледжі його побила дівчина, йому сподобалося.
Да. І таке буває.
Тому жінок він робить неординарними, важливими для сюжету, і Макіма цьому приклад. Денджі є якоюсь мірою уособленням життя автора після навчання, бо нагадує, що Денджі жив в лайні та мріяв про прості речі, такі як звичайне життя та помацати груди. Так як Фуджімото кіноман та робив іноді мангу свою покадрово, ніби це якийсь нереалізований фільм, через це його називають Тарантіно, до речі, в світі манги. Тому відсилок буде багато, що в манзі, що в аніме адаптації від студії Маппа. Дякую за перегляд та, будь ласка, подивіться інші відео мої, не чужі. Бувайте!